Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і у школі я не дуже любив історію, і саме тому, можливо, мені було значно легше дивитися Наполеона. Хоча я, відверто кажучи, сильно здивувався, що нічого у фільмі про одноіменний торт не було сказано. Я вирішив одразу почати із дуже тупих каламбурів, аби новоприбулі знали, куди саме вони потрапили. Ну що ж, я дав вам шанс. Які часи, такі і огляди, а тому хочу я почати із того, що нагадую вам про те, що у нас прямо зараз відбувається збір для медичних потреб для сорок сьомої бригади, і у вас за сто гривень, а то і більше, є шанс виграти цілий Зельдо-набір, куди входить Nintendo Switch, ігри до нього і дуже багато різноманітної, тематичної, дуже цікавої макулатури. Ох, ніхто, мабуть, так не знає французьку історію, як купа американців на чолі з британцем, котрий на носі крутив читання якихось там історичних джерел. Але загалом, якщо ви дивилися фільми Рідлі Скотта до цього, я зараз про Гладіатора та Царство Небесне, то повинні розуміти, що можна зробити хороші кіно, котрі в історичному значенні більше нагадують фанфік на основі реальних подій. Хоробре серце теж входить в цей список, але раз ми говоримо про пана Скотта, то і приклади ліпше наводити із його фільмографії. Не спойлером буде розказати, що Наполеон – це фільм, котрий розповідає про життєвий шлях мсьє Бонапарта, принаймні про цікаву його частину, і Жозефіну. До неї ми ще повернемося, поки давайте поговоримо про поняття історичного фільму. Його дуже часто плутають із документальним і забувають, що перш за все це художній фільм, котрий головним чином у пріоритеті ставить загальну історію, а не точність деталей. А тому мені, як попкорновому консументу, досить байдуже, чи обстрілював Наполеон піраміди, чи ні у реальному житті. Це художній фільм, де припустима творча вигадка і певний рівень плутанини із датами. Але навіть якщо повністю відключити голову і забути за контекст реальної історії, Наполеон починає розвалюватися через ряд проблем. Проте давайте поговоримо про хороше, бо, знаєте, Хоакін Фенікс сам себе на цьому каналі не похвалить, бо не знає про нас нічого. Але якщо ви забустите це відео де-небудь посеред Ютубу своїм розкішним лайком, то, можливо, і дізнається. Ну а поки що доводиться віддуватись самому. Отже, Хоакін Фенікс – це людина, котра знялася у навколо комікс-муві і спромоглася у те усе навіть не обляпатись. В основному через те, що Джокер – це не типове комікс-муві, але погодьтесь, і пан Фенікс теж молодець. Хоча найбільш моя улюблена його роль була у Гаррі Поттері, звісно. До речі, подивіться наше відео про третього Гаррі Поттера. Ми старались, ми змогли, зробили його якомога цікавішим. Якщо не бачили попередні два, то почніть відповідно з них. Уже пора, уже осінь, скоро зима. Зробіть собі праздник. До Хоакіну у мене абсолютно нуль запитань, хіба що як можна бути таким шикарним півфільму, будучи напівсонним. З іншого боку, у такому ж стані і ми робимо наші відео. Кожен його перформанс у кожному фільмі – це мікродиво, а тому навіть якщо якась стрічка із ним вам не сподобається, то принаймні можна подивитися на Хоакіна. Я називаю це ефектом Кіану Рівза і з тою лише різницею, що Кіану, щоб його любили, навіть грати не треба вміти. На щастя, Хоакіна не змусили говорити із фейковим французьким акцентом, що тільки б зіпсувало його гру. Я, звісно, волію дивитися фільми мовою оригіналу, але і дві години сорок хвилин слухати французьку і читати субтитри я б не осилив. А от з англійською у мене сильно краще, і у вас також може бути, але і з певними стараннями. Я вчив англійську самотужки. Спочатку відучив її десять років у школі, потім я дивився всілякі фільми, серіали, грав оригінальною мовою ігри, накачав купу додатків, попроходив ці додатки, і все рівно в огляді на Шрека я ляпнув «полайс» замість «поліс». А все чому? Тому що будь-яку мову потрібно вчити із тими, хто її знає. Тому не повторюйте моїх помилок і вивчіть англійську якомога швидше, і не тільки для того, аби розуміти, дай Боже, половину сказаного в серіалах, як я, а ще для того, щоб заговорити англійською. Саме тому варто приєднатися до онлайн-курсів у школі англійської для дорослих Green Forest. Із Green Forest у вас із будь-якої точки світу, покритої інтернетом, буде доступ до стандартних курсів, які тривають чотири місяці, чи до інтенсивних для людей, до котрих уже через дев'ять тижнів приїздять родичі з Великої Британії. Абсолютно байдуже, який рівень англійської у вас зараз, бо якщо ви advanced чи уточнюєте, що малося на увазі, навіть якщо в оригіналі просто озвучували алфавіт, ви все рівно за один курс покращите свою англійську на цілий рівень. І це насправді дуже просто, враховуючи, що команда школи написала власний підручник і зробила із нього інтерактивну платформу. Тож тепер усі студенти користуються усіма доступними фішками прямо через додаток My Green Forest, куди входять актуальні теми та обговорення, моментальна перевірка своїх знань, тести, флеш-картки і навіть онлайн-словник. Найкраще, що ви можете самі переконатися, чи підходить вам школа, навіть не викидуючи гроші на вітер, бо перший урок на курсі пробний і безкоштовний. Найскладніше у записуванні на курс буде навіть не проходження тесту на визначення рівня вашої англійської, а взяти трубку, коли вам зателефонує менеджер, аби ви обрали для себе групу з найзручнішим для себе графіком. Якщо вас не лякають такі моменти, то, по-перше, я вас вітаю, для вас вивчити англійську буде куди простіше. По-друге, не могли б ви зі мною по маршруткам кататися, щоб казати замість мене, на якій зупинці зупинити маршрутку? А взагалі не переживайте, бо у Green Forest працюють прогресивні люди, котрі знають про існування месенджерів і залюбки напишуть вам туди без порушення вашого особистого слухавкопідіймального простору. Старт курсів та запис відбувається щомісячно, а найближчі курси стартують одинадцятого грудня та восьмого січня. Тож хапайте свій шанс нарешті вивчити чи підтягнути свою англійську. Усі посилання, у тому числі на тест для визначення вашого рівня англійської мови, шукайте, як завжди, в описі до цього відео. Про гігантський хронометраж майже у три години я нию не просто так, але цього разу я нию в інший бік, ніж у той, що можна подумати із першого разу, тому що, як на цей фільм, це дуже мало. Ніякий Хоакін Фенікс та супутні актори, якими б вони не були хорошими, не впливають на дуже поспішний темп фільму, який сильно виграв би, якби став серіалом. Оскільки дідів нині навіть собі у мінус підтримує хіба що Apple, то на тому ж Apple ті ві плюс вийде режисерська версія на цілих чотири години. Можливо, майже півтори години додаткового матеріалу і позбавлять почуття того, що Рідлі захотів замість історичної драми зробити вінігрет із подій. Або олів'є, чи Чи, чи, чи мімозу. Я не знаю, вставте абсолютно будь-який салат, все рівно жарт уже було зіпсовано, а про Цезар найближчим часом Рідлі Скотт нічого знімати не планує. Загалом склалося таке враження, що Рідлі одразу цілився у чотиригодинну версію, але чи у силу віку свого промазав, чи то план про прокат на великих екранах з'явився сильно пізніше і кіно нещадно покрамсав місцевий монтажний Едвард Руки-ножиці. Ми, значить, щодуху захеканим темпом біжимо від події до події, чисто ставлячи галочки на найбільш значимих чи відомих подіях. При цьому усі показані майже тридцять років не відчуваються взагалі, тому що діду Рідлі абсолютно байдуже на все, і він бере Хоакіна Фенікса, якому майже п'ятдесят років, на роль Наполеона, котрому на момент першої появи немає і двадцяти п'яти. Аби показати значно кращий приклад, далеко ходити не потрібно. Варто взяти дебютну роботу самого Рідлі Скотта. Коли він був молодий, ідейний, теж мав кінк на Наполеона і не забив свого маленького Рідлі Скотта на усе, що може, у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році він зняв фільм «Дуелянти». Фільм дешевий і сердитий, але менш хорошим, звісно, від того він не стає. Там історія охоплює майже той же самий відрізок часу, що і Наполеон, проте весь час, котрий проходить, відчувається максимально. У героїв змінюються зачіски, костюми, і вони зрештою чисто візуально, хай трохи, але старіють. Хоакін постарів хіба що на рік, але це через те, що фільм знімали стільки ж. Як я вже казав, занудити я не буду, в основному через те, що коли ми у школі проходили наполеонівські війни, то ворони за вікном мені видавалися цікавішими. А до цього моменту про Наполеона я бачив лише один фільм, де його грав Зеленський, а це навряд можна сприймати як якесь серйозне джерело. З іншого боку, він наперед зіграв президента, тому я навіть не знаю. Проте, у тому числі через стабільно старого Наполеона, внутрішня логіка самого фільму починає розвалюватися навіть без якихось знань з історії, причому із самого початку. У першій сцені нам показують двадцятичотирьохрічного Наполеона у тілі п'ятдесятирічного Хоакіна Фенікса, котрий спостерігає за стратою Марії Антуанети. Давайте спробуємо уявити, що Франція у той період мала вкрай погане повітря, і усі двадцятичотирьохрічки виглядали саме так, а Наполеон дійсно дивився на страту. Ну нехай. Сценаристи цілком свідомо вирішили переінакшити історичну подію для того, щоб щось сказати. Але що? Мало того, що споглядання роботи гільйотини у дії, скажімо так, ні на що не впливає, так тут ще втрачається нагода зробити Жозефіну сильно цікавішою. Знову ж, забуваючи на історичні джерела, Марія Антуанета соває свою волохату голову під гільйотину і не має навіть натяку на те, що перед тим її принизливо обстригли. І на це теж можна було б забити, якби у першій сцені з Жозефіною не показали майбутню жінку Наполеона теж обстриженою. І без контексту здається, що майбутня імператриця просто перед цим розлучилася із хлопцем і бахнула модну карешечку. Лише п'ять секунд на початку фільму могли б замінити декілька хвилин експозиції пізніше. Говорячи за Жозефіну, я не хочу оцінювати акторську роботу Ванеси Кірбі, бо її роль тут зводиться до страждальниці. Де треба було показати діапазон між плакальницею та мадам Домінатрікс, вона показала непогано. Проте, як і у випадку Хоакіна Фенікса, справа не у рівні акторської гри, а у відвертому міскасті. Сам фільм нам каже, що Наполеон, окрім інших комплексів, у своїй колекції мав іще один – Едіпів комплекс. Прямим текстом нам кажуть, що Бонапарт був ласий до жіночок із карими очима і, знаєте, таких собі брюнеток. А тепер угадайте самі, як виглядала його мама, як в реальному житті виглядала Жозефіна і чому зеленоока Ванесса Кірбі сюди аж ніяк не свистить. І ще разочок давайте я понию трішечки про вік Хоакіна Фенікса, тому що це дуже важливо, як на мене. Як бачите, в якості прикладів я обрав лише ті історичні факти, котрі важливі для самого фільму. Так от, у реальності Жозефіна була на шість років старшою, що за логікою самого фільму тільки посилювало б ту динаміку, хімію та потовиділяючу фізкультуру, котру для героїв обрав Рідлі Скотт. Фільм робить вигляд, ніби Наполеон молодий, гарячий, недосвідчений і дуже поспішний у любовних справах. А Ванесса Кірбі, котра в житті на п'ятнадцять років молодша за Хоакіна, відповідно грає жіночку із досвідом, котра уміє маніпулювати молодим чоловіком. Щоправда, цей же фільм нам замість хлопця показує якогось діда, котрий любить дуже молодих дівчат і веде себе вкрай інфантильно і буквально як дитина. Як бачите, я не прошу історичної відповідності, я просто хочу, щоб фільм, котрий говорить про щось, сам показував це щось у своєму фільмі і відповідав хоча б сам собі. Уся любовна лінія у Наполеоні щонайменше дивна, та і будь-які стосунки у Наполеона хоча б із кимось теж мені не дуже зрозумілі. Хай це будуть друзі, коханки чи власна армія. Коли чуєш останні слова Наполеона, котрі підозріло нагадують гасло Петра Порошенка «Франція, армія, Жозефіна», то якось і не думаю, що це був настільки вимучений пшик, де усе трималося на інфантилізмі, говорячи за армію. Чисто аби ви не заснули від політичних сцен та того, що називають великим коханням, Рідлі час від часу вставляє дійсно епічні битви, де Наполеон проявляв свій хист до полководства. Звісно, за тим винятком, коли він проявляв свій повний ідіотизм. Але все ж чисто візуально битви від того слабшими не стають, що найважливіше, за хорошими декораціями і ефектними баталіями не намагаються приховати, що війна – це страх, кров і холод. Бравади легко перетворюються у відчай, посмішка перед боєм за секунду стирається в ніщо. Битви дуже яскраві, але теж поспішні. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році одній тільки битві під Ватерлоо було присвячено кіно на понад дві години. Дурачки якісь, подумав було Рідлі і запихнув все у максимум п'ятнадцять хвилин. І гляньте, норм вийшло. Але все ж, якщо ви йдете на Наполеона через битви, класні костюми, розкішні масштабні декорації, то так, ви все це отримаєте, але в такому випадку, мабуть, простіше дочекатися різноманітних е, нарізок на Ютубі. У всьому іншому вийшло дуже слабке кіно, переважно через те, що Рідлі Скотт сам вирішив постріляти собі по своїм старечим ногам. Оппенгеймер не можна назвати документальним фільмом, у ньому теж дуже багато вигадки. Те саме можна сказати про Рокетмена, Гладіатора і майже будь-який історичний фільм. Але усі ці фільми не забувають найголовніше Бути цікавими. Кожен із них щось хотів сказати і вдало вплітав історичні факти чи легенди в історію самого фільму. Наполеон же виконує чек-лист подій зі сторінки з Вікіпедії. Це не те кіно, котре я буду передивлятися, але уже за саме почуття того, що я подивився фільм, а не рекламний продукт чи графонисте місиво про суперлюдей без особистостей, уже хочеться сказати дякую Рідлі і Apple, хоча б за спробу зробити крутий історичний епік. І окрема подяка за гарячу Москву. Ой, так тепло стало в усіх сенсах цього слова, аж в жар, я б сказав, от кинуло мене, і от уже на оці от буквально дві хвилиночки, вони повністю виправдали ціну квиточків. От їй богу. Дуже рекомендую. Experience десять із десяти. Вам же особисто я дякую за будь-яку вашу активність, за ваші вподобайки, репости, за підписку. Навіть я вам дякую, навіть якщо ви от років десять, чи коли ми там починали робити YouTube, тоді ви підписалися, все рівно вам дякую вже цього разу ще й за відданість, так от зверху, подякую. Окрема подяка тим людям, котрі донатять на армію і беруть участь у наших зборах. Можливо, до того моменту, коли вийде це відео, ми вже його закриємо, тому що ви неймовірно активні люди. Усі інші блогери вам брешуть, коли кажуть, що ви найкращі підписники, тому що як же це так, коли от у нас найкращі підписники в усьому Ютубі, не тільки. А тому, якщо ми зібрали уже для сорок сьомої бригади, то повірте мені, ми збираємо ще на щось, і от цей збір теж дуже потребує ваших пару гривень. Я не буду вас засуджувати за е, суми, які ви чомусь вважаєте маленькими, тому що п'ятдесят гривень – це гігантська сума. Якщо ви хочете підтримати наш проект фінансово, то знаєте, що нам потрібно іще менше одного долара на місяць через Patreon чи BuyMeACoffee, чи, наприклад, через спонсорство на Ютубі. Нам буде достатньо. Наперед дякую вам за таку допомогу. Як ні, то пишіть коментарі, ваша активність теж дуже важлива насправді. Таким чином ви допомагаєте просовувати наш канал от крізь ці от всілякі от труднощі, які називаються алгоритмами Ютуба, але ви впораєтесь із цим, і ми, відповідно, теж. У рубриці «А що ж там Бенджамін?» у нас повернення неймовірно феєричної, я так кажу слово феєричної Бібі, вона ж Елізабет, як бачите, вона вельми страждає і виглядом своїм повністю показує, що от уже настала пора пледиків, уже в її випадку місяців три як, бо дуже уже мерзлячка, але бачите, вони, ми підбираємо собак, які підходять по кольору один одним, доля нам так їх посилає, ми нікого із них не вибирали, тому що нащо, якщо ці собаки і так якби безкоштовно валяються на вулиці, бери скільки хочеш, яку хочеш. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте. Так от чому мене голова боліла? Блін. Бо я нею тряс. Я голова тряс. Ну не... Щось інше тряс і добре.